В Українському домі в Перемишлі відбувається відзначення 70-х роковин акції «Вісла». В рамках програми «Третій конгрес українців у Польщі» обговорення про збереження української культури, історії та активність молодих українців у Польщі. На відкриття прибули ті, хто пережив депортацію, їхні діти та онуки, історики, представники польської інтелігенції та перемишляни. Від польської влади були депутати Сейму Юзеф Лясота, Томаш Тімошевич, Єжи Мейштович, омбудсмен Адам Боднар, віцемер Перемишля Януш Гамрищак. Свічку пам'яті запалив маршалок Сенату Богдан Борусевич.
Символічно запалюємо свічу пам'яті жертвам акції «Вісла». Dziękuję.
Михайло Козак – один з переселених у 47-му. Він досі добре пам'ятає ті події.
Військо оточило село, і не можна було ніде виїхати ані вийти. І заповіли, що за 2 години треба бути готовим з власним транспортом, а хто не має, то є транспорти, які приїхали з сусідніх польських сіл, щоб нас ладувати і кудись вести, де ми не знали куди. Заладували нас до вагонів разом з худобою. Батька забрали кудись, ми не знали куди. Завезли, то ми довго мама пошукувала за батьком, кінець кінців відшукала, що він знаходиться в таборі Яворно, де перебув від 22 червня, від часу депортації, до половини лютого. Повернув додому виснажений, хворий.
З рідного села Гребенне родину вивезли на північ біля Ілави за понад 500 кілометрів.
І коли ми поселилися в селі, то скоріше вже партійні громади робили збори і небеличі оповідали тим селянам, хто тут приїде завтра чи післязавтра, озброєні з косами, з ножами, бо знаєш, що таке.
Але пан Михайло каже, що не тримає зла на поляків. Має серед них приятелів. Засуджує систему, котра здійснила такий злочин.
Метою акції «Вісла» була повна асиміляція українців у Польщі. Нас, як етносу, українців мало не бути. І як депортовано майже 150 тисяч українців, Це зараз, як показують перепис населення, тих, яких признаються до своєї тотожності, до своєї нації, є набагато менше. Тобто можна сказати, що ті, які придумали акцію «Вісла» і хотіли, щоб українців не було, то частину досягли цієї мети. Але є однак група українців, і не можна сказати, що це є маленька група українців, яка хоче зберегти свою тотожність і яка відкрито говорить «я українець».
Впродовж 4 днів у події взяло участь кілька сотень осіб. Об'єднання українців у Польщі організувало дискусії про сприймання акції «Вісла», спадщину українського пограниччя, зустріч з відомим письменником Анджеєм Стасюком, показ документальних фільмів, панель з молоддю та організаціями мігрантів. В церквах відбулись панахиди за жертви депортації, а ввечері – тематичні концерти. Театр з Перемишля, попри все, підготував інсценізоване дійство.
Rozwiązać ostatecznie problem ukraiński w Polsce.
Akcja «Вісла» торкнулася також родини Уповноваженого з прав людини в Польщі Адама Боднара.
W domu moim to nie była jakaś historia powszechnie znana. Było wiadomo, że rodzina ojca trafiła na te tereny właśnie w wyniku akcji Wisła, ale powiedziałbym, tak, za dużo się na ten temat nie rozmawiało i mam wrażenie, że wręcz momentami był to taki temat tabu. Ja starałem się jakoś to zgłębić na zasadzie takiej, jak każdy człowiek, skąd pochodzę, kim jestem. Nawet któregoś dnia wybrałem się do tej miejscowości, gdzie się urodził ojciec i no, w którymś momencie, jak zacząłem pełnić funkcję w życiu publicznym, to wiadomo, czasami padają pytania, tak, skąd jest rodzina i uznałem, że to jest ważne, aby o tym mówić.
Він зауважує негативні настрої щодо меншостей, котрі помітні в інтернеті.
Myślę, że to, co obserwujemy od pewnego czasu, to niestety rozszerzający się język nienawiści pod adresem różnych grup, bo to mogą być w zależności od kontekstu Ukraińcy, to mogą być Żydzi, to mogą być muzułmanie, to mogą być uchodźcy, to mogą być geje. Co więcej, niektóre grupy polityczne czy grupy społeczne na właśnie swoistym różnicowaniu się budują swoje poparcie, budują swoje zaplecze i oczywiście to nie służy budowaniu społeczeństwa wielokulturowego, społeczeństwa otwartego dla różnorodności.
Впродовж останніх 2 років відбуваються антиукраїнські та антипольські акції в обох країнах.
Jest dużo po obu stronach skrajnych ludzi, głupich ludzi, takich, którzy nie zdają sobie sprawy, jakie to niesie problemy A może są także tacy, którzy chcą wywołać problemy.
Я абсолютно переконаний, що жодного підґрунтя для антипольських або антиукраїнських акцій в жодних наших країн не існує. Я переконаний, що це якраз є спосіб, і тут сьогодні про це говорили, спосіб реалізації імперської російської політики, як в Польщі кажуть, третьої сторони, для того, щоб посварити наші два народи, наші дві країни, які, коли вони разом, завжди демонструють, що дуже ефективно протистоять і російській імперській традиції, і загалом ефективно розвиваються.
Депутат Верховної Ради Оксана Юринець вважає, що про складні історичні питання потрібно говорити спільно з істориками та молоддю.
Ми стоїмо на порозі підписання нової угоди двох міністерств закордонних справ. Насправді за 25 років вони закінчилися, і сьогодні це початок формування того, що ми маємо затвердити до кінця цього року, щоб ми намалювали, що ми робимо наступні 3 роки. Я не думаю, що ми мусимо прив'язуватися до того, що є 70 років, на жаль, так сталося. Так? Я сподіваюся, що ці наступні речі будуть виправлені. Звичайно, що депутати, які опікувалися такими питаннями, сьогодні там не є правлячій силі чи взагалі не є в Сеймі. Але я сподіваюся, що нам вдасться спілкуванням домогтися тих речей, щоб справедливість була і, можливо, ретроспектива в минулому тих стосунків, програм і ще чогось буде повторна в наступних роках.
Вперше влада не виділила коштів на відзначення роковин акції «Вісла», від якої постраждали польські громадяни українського походження.
Пан міністр, коли ми це опротестували, сказав, що от то подавайте скаргу чи черговий раз подавайте проєкт. Ми подали черговий проєкт, рішення було знову таке саме. І друга несподіванка – це те, що відсутність будь-якого діалогу, так? Це відкинення наших заяв на грант не відбулося за нормальною схемою, так? Причини відкинення, не така програма, за великий бюджет, так як це нормально у грантових програмах в Міністерстві культури чи інших самоврядних структурах. Так?
Польська інтелігенція, обурена такою ситуацією, створила спеціальний комітет, який оголосив збірку коштів. За 2 місяці вдалося зібрати практично всю необхідну суму.
Akcja Wisła to jest nasza wspólna historia i to jest nasz wspólny ból. Jakkolwiek nas, obywateli Rzeczpospolitej Narodowości Polskiej, inny niż wasz, obywateli Rzeczpospolitej Narodowości Ukraińskiej.
До комітету ввійшли відомі польські діячі Данута Куронь, Кристина Захватович-Вайда, отець Томаш Достатній, професор Володимир Мокрий, Адам Боднар, Анджей Северин та Анджей Стасюк. В Перемишлі зачитали спільне звернення від українців та поляків, які засудили акцію «Вісла».
Deportacja, połączona z rozproszeniem wspólnoty ukraińskiej w Polsce, była jednym z wielu, oby ostatnim, ogniwem w tragicznym łańcuchu polsko-ukraińskich konfliktów.